Доброго дня, діти! Послухайте історію. Були собі собачка Жучка та півник Золотий Гребінчик. Кожного ранку вони виходили на двір і зустрічали сонечко. Але одного разу сонечко не з'явилось на небі. Друзі засумували, а півник навіть захворів. Тому Жучка вирішила знайти сонечко, щоб вилікувати свого друга. Давайте розкажемо Жучці, що ми знаємо про сонечко. Погляньте, яке сонечко? Так, воно кругле. А якого кольору? Молодці, сонечко жовтого кольору. А що у сонечка є? У сонечка є промінці. Своїми променями воно зігріває землю і все, що є на землі. А тепер погляньте на картинку і покажіть предмети, що схожі на сонечко. Будьте уважні. Правильно, на сонечко схожі апельсин, чупа-чупс та м'ячик. А чим вони схожі? Так, бо вони теж круглої форми. А тепер погляньте на цю картинку. Знайдіть предмети, які схожі з сонечком за кольором. Так, це яблучко, курчатко та банани. Вони теж жовті, як сонечко. Собачка Жучка зустріла сонечко, але погляньте, яке воно. Сонечко сумне, тому що воно загубило свої промінці. Давайте допоможемо і повернемо сонечку промінчики. Для роботи нам потрібно круг жовтого кольору, смужки, довга смужка та коротка жовтого кольору, а також папір голубого кольору для фону. Беремо коротку смужку і кладемо її біля кружечка. Потім довгу. Знову беремо коротку і довгу. І так по черзі викладаємо коротку, довгу і знову коротку І довгу. Малята, ми подарували сонечку промінчики. Ось яке тепер веселе у нас сонечко. І тепер півник, червоний гребінчик і собачка Жучка будуть знову кожного ранку зустрічати сонечко. До побачення, дітки!